Відпочивати добре, а добре відпочивати ще краще. Народна мудрість, яку, як ніхто інший, на власному досвіді зрозуміли діти працівників Мукачівської лижньої фабрики. Замість того, аби нудьгувати вдома або без справ вештатися у дворі, коли всі твої однолітки роз'їхалися на літо, вони отримали можливість добряче повеселитися та знайти нових друзів у справжньому літньому таборі.
Відпочиваю в цьому лагері, що ти ще можеш сказати? Цікаво, весело.
Ми вчора дамбу були строїли, їхали були у замки.
Футбол, волейбол і навіть купання у басейні. Складається враження, що ці діти не мають спокою і ніколи не втомлюються. А що зробиш? Весело. Можливість побувати у справжньому літньому таборі, а деякі із цих дітей не пропускають жодного сезону, вони отримали завдяки своїм батькам, а точніше підприємству, на якому останні працюють.
На нашому підприємстві дуже багато уваги приділяється соціальним питанням. І от якраз одним із таких пунктів соціального пакету, який діє на нашому підприємстві, є і організація літнього відпочинку дітей. За останні, ну, приблизно десь років 10 ми співпрацювали з піонерськими таборами у Солених Млаках, ще колись Солені Млаки працювали, їздили наші діти у Циганівці, в інші табори.
Голова профкому каже, що забезпечувати відпочинок дітям своїх працівників – це доволі дієвий механізм підняття рівня працездатності. По-перше, у людей не виникає питань, куди влаштувати свою дитину на час літніх канікул. А по-друге, і вдома після важкого трудового дня можна повноцінно відпочити.
П'ятиразове харчування, прекрасний педагогічний колектив, який проводить різні заняття з дітьми. Дуже добре, що нам зараз повезло з погодою, діти купаються в басейні, так що всі вони відчувають себе, думаю, тут прекрасно.
Скільки ще пробудуть у таборі діти, ніхто не знає, та от те, що вони сюди ще обов'язково повернуться, то це факт.